Всім привіт, ви на каналі Вовчонок ТВ, і сьогодні ми граємо на сервері Міні-Блейз. Я зараз воду впав з того обриву случайно. Адміни так зараз випливсти. Нема як тут. Хоч менш глибина тут. Зараз йдемо до нас до хати. Тільки так треба бути. Тут адміни роздають зараз, коли я новий рік, заходьте. Там в мене он до міні-ферма, ну тут ігроки десь ходять. Мені стрьомно ходити, мені видали алмазку. Зараз покажу свою міні-ферму. Ось це міні, сама перша, яку можна знести в теорії і в практиці. Так, ходіть. Так. Ось тут, тут треба було, тут зробимо входик такий. Ось, на склад важко йти. Подписчики, тут у мене склад, тут, тут дерево. Нічого цінного поки немає. Це короткий гайд, а так весело собі проводив. Алмазку получив від адміна. Аналогічно. Другої гри в гриферське виживання, зразу кажу. Заходьте, може пограємо разом. Потім я вам дам координати, сховаю один сундук з топовими речами, скину координати, хто хоче, той знайде. Ну, так, скільки в мене вже мої реси. Це все на сервері добувалося, ось. І ось вся їда, ось броня. Це все без креативу виживає. Сервер все. Ну, на цьому відео все. Всім пока.